Чи треба робити поминальні обіди? Коли ми стикаємося зі смертю рідної людини, перед нами постає питання, чи потрібно збирати рідних і знайомих, щоб організувати для них застілля. Мало того, традиція вимагає, що такі обіди потрібно робити ще на 9-й, 40-й день і ще на річницю смерті. Чи справді це так важливо і обов'язково, тим більше, що не кожен може сьогодні організувати подібні заходи банально через брак коштів? Щоб дослідити це питання, я занурився у світ мандрів душі після смерті і народних традицій, які чомусь називають церковними. Вважається, що відразу після смерті душа нікуди не летить, а перших 3 дні трохи шокована тим, що тіло померло, і тому знаходиться поруч з ним. Ну або ж ходить там чи літає по знайомих місцях, згадуючи своє життя. З 3 по 9 день новопредставленій душі показують, як живуть праведники у раю. А от на 9 день вона повертається додому, щоб попрощатися, і тому саме в цей день ніби як треба організувати прощальний обід. Далі з 9 по 40 день померлий дивиться, як люди існують в пеклі. Для чого ця рекламна кампанія і чому на пекло треба довше дивитися, не знаю. На 40-й день приймається остаточне рішення, буде вона в раю чи в пеклі. І що цікаво, на повному серйозі заявляється, що від того, як родичі під час поминального обіду згадують про померлого, залежить, куди його душа відправиться далі. Звичайно, я описав досить коротко ці перекази, і вони можуть різнитися в деяких деталях залежно від території проживання або конфесії. Звісно, було б добре якось підтвердити ці мандри душі біблійними віршами, але тут проблема: Біблія про них не говорить жодного слова. Мало того, вона прямо суперечить таким історіям. Що відбувається після смерті з людиною, я розповідав в іншому своєму відео, тому детально на цьому зараз зупинятися не буду. То звідки ж взялися ці всі особливі дні для поминок? Для цього нам потрібно просто зазирнути в історію. Кандидат історичних наук Ярослав Лисейко, досліджуючи поховальні звичаї українського народу до християнської епохи, пише: «Під час обряду поховання наші предки проводили тризну в сучасній версії поминки. Тризна вважалась язичницьким жертовним обідом, який проводили на могилі покійника, де їли коливу, пшеничну чи ячмінну кашу, яка вважалась їжею мерців. Тризну повторювали декілька разів. Традиційно такі поминки справляли на 9-й і 40-й день, а далі в річницю смерті. І це також продовжувалось під час поминальних свят, які були пов'язані з язичницькими духами Русалія, Мертвецький Великдень, вшанування духів води, землі і так далі.
Так ось, звідки ноги ростуть. Ось таких звичаїв. Це далеко не християнські ідеї, а знову ж таки традиції язичників. І навіть сучасні язичники насміхаються з християн, коли ті так відверто виконують те, що має саме язичницьке коріння, і жодного відношення до біблійної істини немає. То чи треба робити християнам поминальні обіди? Обов'язку такого немає в жодній церкві. Основна проблема, чому більшості їх таки проводять, що скажуть люди. А якщо вас цікавить саме моя думка, то я нею поділюся. В день похорону, коли зібралися рідні та друзі, буде нормальним організувати обід для них, якщо у вас є така можливість. Якщо можливості немає, гріха в непроведенні обіду немає. А щодо 9-го дня чи 40-го, я б взагалі не радив проводити поминки, адже це є прямим слідуванням язичницьким традиціям. Якщо ж ви вирішите через певний час, наприклад, через рік чи взагалі не прив'язуючись до якихось особливих дат, зібратися разом, щоб згадати померлого, це ваше право. Але просто знайте, що це не є вашим обов'язком і якогось сакрального значення такі прийоми їжі не мають. Бережіть себе.